Здай кров, врятуй дитину. У Житомирському обласному центрі крові проходить акція до Дня захисту дітей. Небайдужих запрошують долучитися і здати кров на користь діток, хворих на онкологію. Кров буде направлена в онкогематологічне відділення Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні.
Дітки, вони, на жаль, є вразливою верствою населення, і потрібно не забувати, що в умовах повномасштабної війни, окрім того, що постійно ми робимо замовлення для Збройних сил України, забувають, на жаль, для того, що потрібно також і направляти кров діткам. Тому ми вирішили привернути до цього увагу, щоб якось активніше житомиряни здавали кров саме для наших діток.
З самого ранку містяни активно долучаються до донації. Хтось вперше здає кров, а хтось постійно. Але усі кажуть, що це не боляче і не страшно.
Самовільно прийшов, щоб допомогти людям, які потребують того. Оце моє таке було ініціатива особиста.
А на вашу думку, чому важливо зараз особливо у такий час це робити, допомагати здавати кров?
Ну, це принесе якусь користь, може, комусь навіть спасе життя.
А по відчуттям, боляче, не боляче, страшно?
Ні, ні, все добре.
Ми з чоловіком, ну, чоловік давно таке практикує, він здає кров. А відколи з'явилася потреба в крові для наших воїнів, то чому би і ні?
Ви вперше здаєте?
Так.
Скажіть, як відчуття, боляче, не боляче, страшно?
Не боляче, не страшно.
Самостійно здаю. Уже п'ятий раз.
Який раз?
П'ятий.
Чому потрібно зараз це робити, особливо у такий час?
Ну, вона потрібна нашим воєнним і дітям.
Збройні сили України потребують кров різних груп, тому я сьогодні виявив бажання здати, щоб допомогти якось хлопцям нашим, які захищають неньку Україну і боронять її від ворога.
Ви десь побачили, що можна здати там на акцію?
Постійно, ну, здаємо кров вже. Сьогодні вже шостий раз. Перший раз завжди, завжди страшно, але хай приходять, здають зараз. Дуже багато потребують крові різних груп. І дітки маленькі, і військові, і інші люди, які мають різні захворювання. Тому боятись нема чого. Треба йти, і все буде гаразд.
За словами Валентини Поліщук, в перший день акції було близько двадцяти донорів. В центрі крові вдячні кожному, хто здає кров, але кажуть, донорів все одно не вистачає.
Взагалі, Житомирський центр крові, йому вдається закрити всі потреби по більшій мірі через нашу виїзну заготівлю крові. На жаль, все ж таки активність безпосередньо самих житомирян, вона, ну, нам здається, має бути трішки вища. Для того, щоб ми могли закривати потреби центру крові, потрібно, щоб в день було щонайменше тридцять людей, в кращому випадку п'ятдесят. Але, на жаль, справа в тому, що приходять в основному десять, п'ятнадцять, ну так, інколи двадцять донорів в день.
Акція «Здай кров, врятуй дитину» закінчується другого червня, але стати донором і врятувати комусь життя можна у будь-який день тижня, окрім вихідних.